2 роки фонду Trident Tribes, Племена Тризуба. Чи багато це, чи мало, ну, це дуже важко оцінити. Якщо ми говоримо про роботу, то ця праця дуже важка, тому що ми отримували дуже багато запитань від військових, від наших співвітчизників з окупованих територій. Ми отримували багато запитань про допомогу від наших друзів з лікарень. І ми ніколи нікому не відмовляли. Фонд живе, фонд розширюється. Ми з вами зробили 3 великі збіра на FPV-дрони, які пішли в 104-ту бригаду ТРО. А ми вже змогли отримати навіть грант. І це не кінець, це тільки початок, тому що в нас багато планів спільної роботи і спільних співпраці з Серафимами, з військовим інститутом, а також з різними лікарнями і госпіталями.
Війна, вже війна у нас йде 10 років, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в нашу державу вже третій рік, але ми не втомилися. Дякуючи вам, дякую, дуже мені приємно зараз спілкуватися з вашим фондом, з вашим генеральним директором, яка завжди з посмішкою, яка завжди з допомогою, завжди відкритими руками, завжди відкритим серцем до нас, до військових. Ми як рідні, говорю слова, ми як рідні. Це дуже приємно. І саме головне, ніхто не втомився, ніхто не втомився, всі роблять для перемоги. І ми будемо щиро вдячні за те, що ви нам допомагаєте, за те, що ми робимо одну справу разом до перемоги. Слава Україні!
Друзі, знаєте, от Збройні сили можуть робити свою роботу, коли поруч з ними такі ж самі потужні стейкхолдери, партнери, донори, ті люди, які стоять поруч і розуміють, чому потрібно допомагати армії, чому потрібно працювати на перемогу. Є багато думок про те, що у суспільства немає запиту на перемогу. А от тут, знаходячись поруч з такими людьми, я можу точно сказати, що люди, які хочуть перемогти у цій війні, вони є. І вони доводять це своїми справами.
Ми маємо дуже багато нагород, відзнак від наших друзів, яким ми допомагаємо. І зараз ви можете бачити, скільки цих нагород ми маємо. Це як зворотній зв'язок, це як оцінка нашої допомоги, нашої праці.
Щиро дякуємо фонду «Племена Тризуба» за передачу 50 FPV-дронів. Вони дуже нагальні зараз на сьогоденні. Дуже дякуємо за підтримку.
Вітаємо племена Тризуба з двохріччям їхньої діяльності, яка дуже допомагає військовим місцевим і тим, що ближче на фронті. Дякуємо вам і слава Україні!
Гуля, доброго дня. Мене звати Женя. Хотів би вам дуже подякувати від свого імені і від імені нашого підрозділу. Дуже велике вам дякую за вашу допомогу, за вашу підтримку. Як кажуть, нам дуже пощастило, що у нас є такий друг, як ви, що вам дуже велике дякую. І хотів би вам трошки відзвітувати стосовно вашої допомоги, що ми зробили. Це от ми купили на Хаммер такі два гарних скати. Ці вже скати, це вже ми замінили з цих наших от бронеавтомобілів. Тут вже відремонтовані колеса. Тобто тут вже також є. Ми відремонтували колеса.
Це вже наша не перша співпраця. Дуже дякую за постійну підтримку, за те, що ніколи не відмовляєте, підтримуєте ЗСУ, допомагаєте волонтерам з їх запитами. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую ще раз.
У лютому 2022 року війна нас тотально смоктала в свої обійми. Ми не можемо зараз жити без думок про війну. Ми не можемо зараз працювати без думок про війну. Ми не можемо абстрагуватися від війни, тому що вона в нас вдома, в Україні.
І ми повинні тримати стрій, що робить наш фонд Trident Tribes. Племена Тризуба.